Римляни вбивають римлян у битві, яка змінить історію. сорок восьмий рік до нашої ери. Громадянська війна між Гаєм Юлієм Цезарем і Гнеєм Помпеєм. Рим розірваний на дві частини. Сенат і більшість аристократії підтримують Помпея, народ і легіонери – Цезаря. Помпей виходить у бій із майже вдвічі більшою армією. Його ставка на потужну кінноту, яка мала зім'яти фланг Цезаря. Але Цезар передбачив цей маневр. Він таємно виставляє додаткову лінію легіонерів прямо проти вершників. Коли кавалерія Помпея атакує, підготовлені легіонери Цезаря кидаються вперед, розбивають лаву вершників і знищують їх. Помпей втрачає головну перевагу. Центр його армії починає тремтіти, і Цезар кидає легіони у вирішальний удар. Армія Помпея розбита. Він утікає, а згодом буде вбитий у Єгипті. Цезар стає фактичним господарем Риму. Фарсал – битва, що зламала республіку і відкрила шлях до імперії. Напишіть в коментарях, історія якої країни вам цікава найбільше.